Час робити акценти на головних подіях нашого міста. Про найцікавіше у Стрию розкажуть наші журналісти. Мої вітання. Ще тисяча дев'ятсот сімнадцятого року голова уряду Української Народної Республіки Володимир Винниченко створив перше генеральне секретарство з міжнародних справ. Іншими словами, в країні започаткували дипломатію на державному рівні. І ось уже десять років в календарі професійних свят почесне місце займає День української дипломатії. До Києва з'їхалися посли України із майже сімдесяти країн світу на свою традиційну щорічну підсумкову нараду. Серед них і наш земляк, надзвичайний і повноважний посол України в Канаді Ігор Осташ. Він скористався нагодою побувати в Україні, а також відвідати рідний Stryi. Наші журналісти пропустити таку подію просто не змогли.
І ми приїхали, посли майже сімдесяти країн світу, повертаються до Києва і мали спеціальні наради. Звичайно, говорили в основному про дипломатію, українську дипломатію, зовнішню політику. Зустрічалися з керівництвом держави, з урядом, з Верховною Радою, з міськими адміністраціями. Була дуже цікава розмова, звичайно, і повертаємося додому із дійсно великим багажем інформації про Україну. У нас дуже багато планів, у нас іде з Канадою зараз переговори про зону вільної торгівлі, багато зустрічей і контактів. Ми чекаємо делегації чи візиту делегації Львівської області до Канади, це буде буквально в січні-лютому. Ми будемо мати величезний бізнес-форум Україна-Канада в травні, який буде у Львові і Івано-Франківську. До нас приїде, думаю, до сотні канадських підприємців і будуть зустрічатися з нашим бізнесом. Тому у нас дуже великі плани. Я сподіваюся, що буде нагода приїхати до Стрия. Тим більше, що у Стрию у нас також зараз плануються деякі цікаві програми, які будуть фінансуватися на канадські гроші, так званого агентської, Агентства міжнародної допомоги Канади, що у нас тут дійсно дуже тісні, тісні і дуже цікаві зв'язки. Тому я переконаний, що буде добра ще нагода приїхати на батьківщину.
Кінець року – найкращий час для аналізу та для підсумків. У державних та приватних установах проводять останні річні наради. Що вдалося зробити цього року, що чекатиме своєї черги наступного? На цю тему говорив і голова Стрийської районної державної адміністрації Володимир Бурій. Щоправда, звіт вийшов не за дванадцять місяців, а всього за десять, адже саме стільки часу він займає цю посаду. Були і досягнення, були і втрати. Більше про це далі.
Так уже в нас повелося, що коли доходить справа до підсумків, а особливо річних звітів, кожен господар починає вихваляти свою господу. Втім, так не трапилося і з нашим сьогоднішнім співрозмовником, головою Стрийської райдержадміністрації Володимиром Бурієм. Коротко підсумувавши досягнення року, він відразу перейшов до проблемних питань. Що стосується приємних цифр та результатів, то сюди належать промислові підприємства Стрийщини, які за останні одинадцять місяців виробили продукцію на один мільярд гривень. Не пасе задніх і капітальне будівництво. Реконструйовано Станківську школу, розпочато добудову Лисятицької школи.
Є на сьогоднішній день проблеми. Ми планували того року закінчити другу чергу Мезухівської школи. На жаль, нам це не вдалося. Не вдалося нам також і зробити каналізувати Кавську. Це є велика проблема на сьогоднішній день. Ви знаєте, що працює там Галичина Захід, і на сьогоднішній день не працюють очисні споруди.
Проте це проблема під номером один у планах на наступний рік. Є надія, що розв'язати її вдасться із допомогою обласного та республіканського співфінансувань. Приємно тішить і те, що заборгованість заробітної плати практично погашено. Якщо у червні цього року вона становила близько двох мільйонів гривень, то сьогодні ця цифра не дотягує навіть до п'ятисот тисяч. Що стосується доріг, то вони все ще залишаються проблемою, втім також входять у плани на наступний рік.
Ми плануємо кооперувати всі кошти на один рахунок. Це у нас по району вийде біля трьох мільйонів гривень. І два мільйони гривень ми будемо просити область, попередня домовленість є. Якщо нам вдасться кооперувати п'ять мільйонів гривень, тоді ми зможемо зробити відповідні дороги на Стрийському районі.
Словом, зроблено чимало і чимало роботи ще попереду. Та й чи не зашвидко рік, що минає, відсувати на задній план, адже до його завершення ще дев'ять днів. А за цей час, стверджує Володимир Бурій, можна не лише довиконати, а й перевиконати річний бюджет. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Зі Львова Путіну передали таблетку проти склерозу. Це сталося під час пікету двадцять другого грудня перед Генеральним консульством Російської Федерації у Львові. Про це повідомляє Західнет. Голова Львівської обласної організації партії «Громадянська позиція» Олег Мацех повідомив, що його політична сила виступила із акцією протесту проти нещодавної заяви глави російського уряду щодо того, що Росія змогла б здобути перемогу у Великій Вітчизняній війні і без допомоги України. За словами Мацеха, учасники акції, яких перед Генеральним консульством зібралося близько сімдесяти, вимагали від Дмитра Медведєва або вибачитися за заяви прем'єр-міністра, або відправити Путіна у відставку. Він наголосив, що саме Україна та Білорусь першими відчули удар гітлерівської Німеччини, і саме там виникли перші рухи опору. Учасників акції обурила відсутність офіційної реакції на слова Путіна з боку української держави. Нагадаємо, учора у Міністерстві закордонних справ заявили, що вважають слова російського прем'єра особистою думкою.
Платити більше Віктор Янукович підписав закон про стягнення пені за несплату житлово-комунальних послуг, повідомляють на офіційному сайті президента. Відтак пеню стягуватимуть уже з першого січня наступного року. Втім, старі борги нового закону не стосуватимуться. Нагадаємо, сімнадцятого грудня Рада прийняла законопроект, який розробив Кабмін, про поновлення стягнення пені за прострочення оплати житлово-комунальних послуг. У Кабінеті міністрів таким чином вважають, що з'явиться важіль впливу на боржників, а відтак зменшиться заборгованість населення за спожиті послуги. Втім, уряд переконує, що нововведення аж ніяк не загрожуватиме незахищеним верствам населення. Мовляв, вони отримують субсидії, тож платять за комунальні послуги вчасно. Мешканець Великобританії одружується на різдвяній ялинці. У британському графстві Уілтшир найближчим часом відбудеться незвичайна весільна церемонія. сорокасемирічний Енді Парк візьме собі у дружини ялинку. Як розповів Парк в інтерв'ю The Sun, він любить це дерево найбільше на світі. Я чув, що люди одружуються на своїх домашніх тваринах, так чому ж я не можу одружитися на ялинці, зауважив Парк. За словами самого нареченого, він вже придбав для своє, для свого дерева обручку. Енді Парк повідомив, що має намір організувати традиційну церемонію одруження. Єдиною серйозною проблемою, як він вважає, стане пошук священника, який погодиться провести весільний обряд. Примітно, що Парк давно захоплюється різдвяною темою і відзначає це свято щодня вже протягом сімнадцяти років. На цьому у мене все. Дочекайтесь новин спорту з Олегом Филиком. Вдалого вам вечора.
Ми стали жити краще, сказав уряд. Ми раді за вас, подумав народ. Час спорту на нашому каналі. В студії працює Олег Филик. Вітаю вас. Карпати зустрінуться із грандами Європи. До весняної частини чемпіонату України Карпати готуватимуться упродовж двох тренувальних зборів. Перший з них відбудеться в Іспанії, другий у Туреччині, повідомляє офіційний сайт Карпат. З відпустки карпатівці повернуться одразу після зустрічі Нового року за старим календарем, п'ятнадцятого січня. На перший зимовий збір карпатівці полетять до Іспанії. На Піренеях на підопічних Олега Кононова, крім тренувань, чекає участь у представницькому турнірі. Серед суперників Карпат плануються провідні клуби європейських чемпіонатів. А от Володимир Кличко встановив новий рекорд благодійності. Чемпіон світу з боксу Володимир Кличко допоміг зібрати п'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч євро на благодійному телемарафоні «Серце для дітей», який відбувся у Берліні. Це рекордна кількість коштів, зібрана за тридцять два роки історії марафону. А особистий внесок Володимира склав один мільйон доларів. Гроші будуть витрачені на допомогу дітям із різних країн, у тому числі з України.
Нова траса Формули один будуватиметься на Київщині. Нова траса автогонок Формули один будуватиметься на Київщині у Макарівському районі. Про це на прес-конференції повідомив голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк. За його словами, під зведення нової траси автомобільних гонок з усією інфраструктурою вже виділено сто гектарів. Для її будівництва буде залучено майже один мільярд доларів інвестицій. Це означатиме створення нових робочих місць, підкреслив Присяжнюк. Будівництво траси Формули один, сказав голова ОДА, планується здійснити протягом найближчих двох років. Заваров не вірить, що Сьомін воскресить «Динамо». Екс-тренер київського «Арсеналу» Олександр Заваров не впевнений, що Юрія Сьоміна вийде на посаді головного тренера «Динамо». Не впевнений, що призначення Сьоміна найкращий вихід із ситуації, що склалася. Раніше, як казали, у київське «Динамо» двічі не запрошують. А тут знову даємо можливість попрацювати москвичу, а своїх навіть не бачимо. Хіба Сьомін добився чогось такого, чого не вдавалося досягти українським тренерам? Ні. Чемпіоном країни і у групу Ліги чемпіонів виходили і при власних наставниках. Настав час дати шанс своєму тренеру, тим же Лужному, Яковенку, Блохіну нарешті. Це люди, які знають сучасний футбол і розбираються в ньому не гірше росіян або європейців. Заколот проти Суркіса. Змови проти президента Федерації футболу України Григорія Суркіса на Конгресі Федерації не було. Про це розповів президент Прем'єр-ліги Віталій Данілов. Ніякої спланованої змови не було. Григорій Михайлович своїми заявами сам підігрівав ситуацію і розповідав про якісь банди головорізів, що тільки не вигадував. Такого роду заяви робилися, щоб привернути увагу шанованих людей з УЄФА і ФІФА. А як можна інакше пояснити листи з УЄФА, в яких пишеться, що там стурбовані ситуації в українському футболі? Футбольна громадськість усередині України вирішує свої внутрішні проблеми. Політики не втручаються у футбол. Навіщо тоді піднімати таку бурю? Напевно, все тому, що Григорій Михайлович розуміє, дні його на посаді президента Федерації футболу України закінчуються. От і намагається захиститися. Каже, якщо його заберуть, то й євро в Україні не буде. Хоча всі розуміють, що внутрішня футбольна кухня до Євро двадцять дванадцять прямого відношення не має. Євро двадцять дванадцять – це насамперед гарантії уряду і держави. Глава Федерації футболу до цих гарантій ніякого відношення немає, підкреслив Данілов. І на цій новині прощаюся з вами, як завжди. Дякую, що надаєте перевагу нашому каналу. До завтра і пам'ятаємо, все в наших руках, тому не варто їх опускати.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, дощ, атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто вісім відсотків. Температура повітря вночі два-три градуси з позначкою плюс, вдень плюс три, плюс п'ять. Вітер дутиме південного напрямку три-чотири метри за секунду.